Дівочки, де ви взяли, що чоловік зобов'язаний утримувати свою дружину? Ви розумієте, що ми розчаровуємося тоді, коли ми неправильно сприймаємо інформацію і через це маємо завищені очікування, які не можуть справдитись. От дивіться, в законі нема такого, що чоловік має утримувати дружину. Чоловік та дружина мають обидва утримувати своїх дітей. І вони мають однакові обов'язки один по відношенню до одного. Тобто утримання родини – це обоюдний обов'язок. Ведення хатнього господарства – це обоюдний обов'язок. І відносно дітей рівні права та обов'язки. Рівні. І щодо утримання дітей, і щодо виховання. Це закон. І він таким і був, його ніхто не міняв. Ніколи у нас не було прописано, що чоловік зобов'язаний утримувати дружину. Ні. Тобто не потрібно путати жіночі бажання про чоловіка, який буде її утримувати, із законом, що чоловік нібито це автопілотом зобов'язаний по закону. По закону він цього не зобов'язаний. По якимось засадам суспільства, можливо, але не у всіх так. Тобто ви можете собі обрати чоловіка, який вважає, що він повинен вас утримувати, і він на це згоден, йому це подобається, але він не зобов'язаний. Він може, якщо хоче, але не зобов'язаний. Є виключення, коли чоловіки зобов'язані утримувати дружину. Це якщо дитина ще не досягнула трьохрічного віку, тобто на період декрету. Тоді ви можете стягнути аліменти на дитину і на себе. Ще є одне виключення, коли чоловік має утримувати дружину або дружина чоловіка, отут уже, до речі, це обоюдний обов'язок, якщо чоловік або дружина набули інвалідність в шлюбі або за рік після шлюбу, протягом року після шлюбу, і вони є непрацездатними, і їх пенсії, якоїсь державної допомоги не вистачає. А у чоловіка або дружини, на яких подається позов, є фінансова можливість утримувати. Ще є можливість, має бути ще можливість для цього. Все. Тому коли дзвонять дівчата через п'ятнадцять років шлюбу і кажуть, я виховала трьох дітей, я не працювала, я все поклала на спільне життя, а він, виявляється, мене не зобов'язаний утримувати, як це? Ну ось так, це, на жаль, правда. А як ви вважаєте, це правильно чи ні?